Друзі, всім привіт! Спільноту покупців нерухомості сколихнуло нове відео, у якому, як заявляється, опублікована розмова голови Київміськбуду Ігоря Кушніра з керівником фонду «Житло-Капітал», який акумулює кошти і де-юре відповідає за добудову проєктів Укрбуду.
Хорошо, по Шевченковскому фонду, так что мы будем делать?
Ничего мы не будем делать. Тут то, что есть, сдано, блядь, сейчас причешем, там подкрасим и забыли про него, блядь.
А по поводу заявления инвесторов, они же не хотят подписывать акты у нас.
Да мне похуй. Ну, они не хотят, нехай не подписывают, блядь. Мне вообще до пизды. Я сейчас передам ЖЭК и забуду о нем. Смотри, вы чуть-чуть не понимаете, что происходит.
Да нет, мы понимаем, что происходит.
Они охуевшие пидорасты, блядь.
Кто?
Будут они еще рассказывать во время войны, эти ебаные инвестора, что мне делать, что не делать. Во время войны можно вообще, блядь, сдавать дома без фасадов, без благоустройства, без ничего. Не нравится им, нехай не подписывают, нехай идут нахуй.
Это общение с фондом.
Хорошо.
То що має на увазі голова Київміськбуду? Чи дійсно можна здавати будинки без благоустрою і фасадів під час воєнного стану? Перш ніж давати відповідь на це питання, оголошу щомісячний розіграш юридичної консультації по нерухомості. Якщо бажаєте виграти безкоштовну юридичну консультацію, достатньо підписатися на YouTube канал з дзвоником, поставити лайк на цьому відео і написати будь-який коментар з хештегом «Хочу консультацію». Інформацію про переможця опублікую в інстаграмі. Тож, повертаючись до нашої теми, двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року Кабмін ухвалив постанову щодо деяких питань здійснення дозвільних та реєстраційних процедур у будівництві в умовах воєнного стану, чим встановлено на період дії воєнного стану в Україні та протягом трьох місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану дозволяється перенесення строків виконання окремих видів робіт з оздоблення фасадів та благоустрою території, крім транспортних проїздів, пішохідних комунікацій. Але у цьому ж пункті зазначається, замовник будівництва робить відповідний запис в декларації або акті готовності об'єкта до експлуатації. Зокрема, зазначає види робіт з оздоблення фасадів та благоустрою території, які переносяться, та визначає кінцеву дату, до якої роботи будуть виконані. Це прямо передбачено нормою права. Просто забити на ці види робіт не можна. Нехай інвестори прокоментують, якщо я не правий, але згідно почутого, мені здається, що про жодні юридично прописані обов'язки по приведенню благоустрою об'єкта в порядок в запропонованих до підписання актах не йшлося. Інвесторам запропонували підписати акти як є, або йти.
У той час, як ініціативна група житлових комплексів «Укрбуд», цитую, добилася для Київміськбуду скасування пайових внесків, домовилася з Міністерством оборони та налагодила діалог між Київміськбудом та фондом «Житло-Капітал», почути за кулісами таке ставлення до себе, гадаю, шокує. Звісно, експерт не перевіряв цей запис на справжність, тому віра у автентичність залишається на ваш розсуд. Повний ролик я залишу в описі під цим відео. Яка ваша думка з приводу почутого? Пишіть в коментарях. Бажаю скорішої перемоги і мирного неба над головою. До зустрічі у нових відео.
Нет, строить надо, надо достраивать, надлежащего качества, все как должно быть.
Ну вот, тогда, пожалуйста, деньги верните, блядь, или я поменяю нахуй вас управителей там всех.
Все должно быть в порядке, да. Ну не верните, а перечислите, это же не ваши деньги, это деньги инвесторов.
Переч... Это мои деньги.
Деньги инвесторов.
Послушай, до того момента, пока, блядь, я не появился, это были деньги инвесторов. Сейчас они все должны быть у меня, потому что я в укрбудовские проекты потратил на девятьсот миллионов больше, чем ко мне пришло от них денег.